У ніч на сьогодні столиця України опинилася під масованим обстрілом. Росія завдала комбінованого удару по Києву, використавши одразу кілька типів озброєння – крилаті ракети, дрони камікадзе та балістичні ракети. Повітряна тривога тривала майже 6 годин безперервно. У результаті атаки зафіксовано руйнування у 5 районах столиці. У Голосіївському районі сталося займання автомобілів біля житлового будинку, пошкоджено гаражі та адмінбудівлю. У Шевченківському районі уламки безпілотника впали на відкритій території. В Оболонському то пожежа охопила складське приміщення, також постраждали автомобілі. Найбільших втрат зазнав Святошинський район, ракета влучила прямо у багатоквартирний будинок. Станом на тепер повідомляється про 9 загиблих. Це чергове нагадування про реальність, у якій живе Україна, щоденну загрозу з неба. На тлі цих подій своє занепокоєння висловив і американський лідер Дональд Трамп. У соціальній мережі Truth Social він написав, що такий удар був невчасним і непотрібним, закликавши Путіна зупинитися та укласти мирну угоду. Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Володимире, зупинись, 5000 солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.